Вітаю! Мене звати Олег Романчук. Я є лікар-психотерапевт і дитячий психіатр. І я запрошую вас на відкритий онлайн навчальний курс «Академія стійкості». Цей курс для усіх нас, бо усі ми стикаємося в житті з випробуваннями, і усім нам потрібна мудрість, як пройти через них, і як пройти так, щоб при цьому зберегти світло у нашій душі, єдність у наших стосунках і наше психічне здоров'я. Де знайти силу, як вистояти, як не зламатися, як не сповнитись темряви, як берегти наші стосунки, як підтримати наших дітей. Цей курс допоможе вам плекати вашу стійкість, але він допоможе вам також бути підтримкою для інших у миті, дні і роки випробувань. І, можливо, він допоможе вам теж передати мудрість життєвої стійкості тим, хто є поруч. Онлайн-курс «Академія стійкості». Запрошуємо.